Привіт! Сьогодні ми з Анею будемо пекти пляцок з яблук. Чому саме з яблук? Тому що яблуко – це український фрукт, і вони зараз ростуть в кожному українському саду, і ми собі вирішили, що будемо пекти сьогодні саме цей пляцок. Насправді рецепт приготування дуже простий, але я так кажу на всі рецепти, тому е, єдиний спосіб перевірити, чи він дійсно простий, це подивитися наше відео, а також спробувати потім спекти самому. Спочатку чищу, потім буду нарізати яблука, засипати їх цукром, корицею та ванільним цукром. Можна без ванільного цукру, але мені з ванільним цукром смачніше. Зараз нарізаємо яблука, потім засипаємо їх цукром, корицею і ванільним цукром. Але я це вже говорила на початку, коли, коли чистила яблука. Засипаємо яблука в миску. Засипаю яблука цукром, ванільним цукром і корицею. Це все гарно перемішую і даю настоятися. Ви знаєте, що ту страву можна вже їсти, не обов'язково <laughs> щось пекти. Ще кусок булки собі купити. Відкладаємо все це багатство в бік і зараз будемо місити тісто. Беру чотири жовтки і збиваю їх з цукром. Білки нам в даному рецепті не потрібні. Їх можна з'їсти на сніданок. Відділили білки від жовтків, нам потрібні лише жовтки. До жовтків додаємо склянку цукру і збиваємо міксером. Спочатку на малесеньких оборотах, щоб цукор не висипався по всій кухні. Потім вже можна збільшувати обороти.
Жовтки збили з цукром. Збили з цукром до ось такої консистенції, щоб добре перемішати. Додаємо сюди масло і сметану. Оскільки до іншої ложки діставати дуже далеко, а нам закінчується дубль, то я е, буду робити все отак. Цією суперкрасивою ложкою. Наша баба колись розказувала, що вони колись вдома їли тільки дерев'яними ложками, і через то в людей були добрі зуби. Не знаю, чи то правда, чи ні. Може, менше різного солодкого було. Так, і дві столових ложки сметани. Дві столові ложки мають бути нормальні, але оця така дуже велика, то я так дам одну таку. І тепер це все ми перемішуємо. Дуже добре треба це все перемішати. Масло має бути кімнатної температури, щоб воно могло нормально перемішуватись. До тіста можна ще дати ванільний цукор, а можна не давати, тому що ванільний цукор вже є в яблуках. Перемішали це все добре. Трошечки масло лишається крупинками. Дивіться, що можна зробити. Це відкладемо на бік. Можна взяти міксер і перемішати це міксером на низьких оборотах. Можна не мішати міксером, можна лишити так, як є, щоб не розбити миску. Так, є. Перемішали це все. Додаємо муку по чуть-чуть. Трошечки додали, ще трошки собі лишили. Що? І порошок до печива. Має бути одна пачка. Тут є пів, ще трошки. Тепер беремо і замішуємо тісто.
Додаємо собі ще муки, щоб тісто було таке, як на вареники. Якщо ви ніколи не ліпили вареники, то просто воно має бути таке м'якеньке, як глина, чи як пластилін. З чим ще можна порівняти? Так, мусимо вибрати все тісто. Так, тісто вийшло таке м'якеньке, гарненьке. Тісто перекидаємо на тарілку. Беремо бритванку. Подайте мені, будь ласка, бритванку. Дивіться, люди, в нас є бритванка. Ми її або змащуємо маслом з мукою, або пергаментом. Я знову беру пергамент, бо я лінива трохи. На дно даю тісто. Можна розтачати і перекласти сюди, а можна просто легенько розтачати і так шматочками його перекладати. Тепер у нас є яблука з корицею. З корицею, але внизу під яблуками є сік. Цей сік нам не потрібен. Потрібно яблука легенько віддушити від того соку. Всі яблука ми розділяємо по цілій бритванці. І зверху знов потрібно накрити тістом. І зараз зверху нам треба це також закрити тістом, але як закрити це вже вирішуєте ви. Баба в нас натирала на терку, на, груб, на грубому такому терку. Мама просто розтачувала тісто і накривала тістом і зверху колола вилкою, дирочки робила. Я собі придумала, що я от зараз буду брати кусочок тіста. Буду брати кусочок тіста і робити такі хробачки. Робити такі хробачки і викладувати ось так ромбіками.
Все.
Підніми, покажи.
Гарно.
Угу.
Так, духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів. Ми ставимо це все в духовку на тридцять-сорок хвилин, в залежності від того, як пече ваша духовка. О! Бачите, я аж сама дивуюся, який він гарний вийшов. Воно дуже гаряче. Секундочку, секундочку. Зараз я підсуну вам ближче. Дивіться. Дуже сильно пахне яблуками, корицею. Сьогодні не четвер, але тут все одно багато кориці. Вибачте, люди, я проти. Ну, я не знаю, чи я проти цієї традиції. Хай люди роблять, що хочуть, але хай скидають більше донатів. Треба сипати корицю, щоб було більше донатів. Хто не розуміє, про що я говорю, ми зараз, е, знаєте, ми зараз є... <laughs> Ми зараз знаходимося на... Ми зараз живемо в дуже, ми зараз живемо в дуже історичні часи, коли, знаєте, коли зароджуються якісь нові традиції, це донатити, коли зароджуються якісь нові забобони, це пити каву по четвергах, коли е, змінюється історія. І тому, е, тому що? Е, тому печіть пляцки, не забувайте старих традицій. Так, зараз будемо його розрізати. Будемо зараз витягувати його звідси. Ви побачили, як я професійно це зробила?
Так, він вийшов дуже, прям дуже смачний. Зараз ми подивимось. Ні, він не згорів навіть внизу. Чому я так говорю? Тому що в газових духовках ми печемо в електричній, а в газових духовках ціле дитинство з Анею ми все пекли в газових духовках. І дуже часто вони внизу дуже сильно смалять, <laughs> дуже сильно гріють і внизу пригорають. Але то не страшно. Тут, бачите, воно так легесенько добре запеклося, але воно не згоріло. Тому ми зараз беремо ніж, беремо ніж і будемо нарізати. Пляцок ще добре не остиг, але я вже не маю терпіння чекати. М-м. Бачите, він, якби він був холодний, він би набагато легше нарізався. Але кажу, в мене вже нема терпіння. Давайте ми так зробимо. Я взагалі люблю все присипати пудрою. Напевно, тому мої м- голі торти одні з моїх улюблених. Тут воно красиво вже стоїть, Аня познімає потім відео, чи воно лежить. М-м. Він божественний. І чай з чимбрецем. Чебрець, чимберець. Як правильно?
Все можна пити?
Тут могла бути ваша реклама чаю трав'яного або кави.
Дякую. Так, але зараз тут реклама мого чебрецю. Хто дивився випуск, де я торт в Карпати везу, в сторіс в інстаграмі я показувала, як я рву чебрець і потім доставляю його Юлі. Е, та, оце з нього зроблений цей чай. Так, будемо їсти той пляцок.
То дуже смачний пляцок, то пляцок нашого дитинства, як Юля вже казала. Мама, баба його пекли, коли ми, е, <laughs> хотіла сказати, хотіла сказати, пасли корови.
Копали бульбу.
<laughs> Але корови ми не пасли.
Як не пасли, пасли, просто то вже були інші часи, та...
Ну, пасли, так. Коли були дуже маленькі, ну як дуже маленькі, там скільки, десять років, дев'ять.
Е, але зараз йдеться до чого, що цей пляцок зазвичай пекла наша мама або баба на бульбокопання. Е, є така традиція, особливо по селах є така традиція копати бульбу. Але така традиція, вона в принципі є у всіх, хто навіть живе в місті, але він все одно їде в село, він чи вона, чи вони, ціла сім'я їдуть. Це є така сімейна...
Це дуже смачно.
Угу. Є ще така сімейна традиція копати бульбу, бо якось я минулого року питаюся тата, кажу, тато, нам дуже треба багато садити тої бульби. Тато каже, та треба, але не дуже багато. Я така кажу, а на що ми її садимо? Просто то як традиція. Тато такий, та, то як традиція. І тут, знаєте, пролітає літак, і я кажу, а давайте в нас буде якась нова традиція. Наприклад, ми кожного року будемо збиратися і їхати на море. Тато сказав, що йому така традиція не подобається. Йому подобається традиція, коли вся родина збирається, ми всі копаємо бульбу. Але насправді найбільше пліток, найбільше якихось таких цікавих подій з життя родини, які ви не почуєте за загальним столом, коли всі сидять. Вони відбуваються, оці всі розмови, або на кухні, або коли копаємо бульбу. І зазвичай це коли, знаєте, є групка людей, це чоловіків, коли вони копають бульбу, і групка людей, жінок, коли вони копають бульбу. І ми отак ділилися на групки, і там були свої плітки, а тут були свої. І в залежності від того, до якої групки ти приб'єшся, ти міг почути різні версії однієї і тої самої історії, але версію чоловіків і версію жінок. Це було дуже цікаво. Це і є.
Це було прекрасно.
Це і є цікаво, насправді наші батьки, баба, дідо, вони ще досі підтримують цю традицію. Садять бульбу вже, правда, трактором, та.
Трошки менше.
Трошки менше трактором, але копають все одно, що теж тракторцем, але все одно збирають руками, там ділять її. І я насправді не можу сказати, що я ненавиджу цю традицію. Я її люблю, але <laughs> моя спина <laughs> тридцятирічна майже, вона вже трошечки того не витримує. Е, тому, е, тому що? Тому е, я не знаю, чи я буду дотримуватися саме цієї традиції. Але, знаєте, колись це наш стрико, стрийко, в кого як говорять, колись, колись наш стрико е, казав, що всі колись будуть садити бульбу, що всі це. Я цього не боюся, тому що ми з дитинства то все робили. В принципі, робота руками для нас не є тяжка, ми на життя, в принципі, заробляємо, працюючи руками. Трохи ми руками працюємо, трохи головою працюємо, всім, чим <laughs> можна.
Ні, ну в тому, в тому є якийсь, я не знаю, навіть якась частинка задоволення.
Те, що вся сім'я збирається, там всі говорять, всі щось роблять, спільну роботу, спільну роботу.
Я пила твій чай.
Я знаю, що ти пила мій чай. Я його забрала. От. Ой, і так ціле дитинство було, було, бачите? Пила мій чай, носила мої лахи, а я її. Все, пляцок дуже смачний, попробуйте спекти. Як будете пекти, позначайте наш, нас в інстаграмі.
Або в Тіктоці, чи де ви там сидите, в яких соцмережах. До речі, можете навіть в коментарях написати, в яких соцмережах ви сидите і яким чином ви про нас дізналися. Чи це сам YouTube порекомендував вам, чи, можливо, ви побачили в Інстаграмі, тому що ми там дуже рекламуємо наш YouTube, чи, можливо, навіть в Тіктоці, тому що ми також закидаємо туди відео, які не залітають. Але нічого, рано чи пізно ми знайдемо свій пустий басейн. <laughs>
Все. І твоя коронна фраза.
Чекайте, я дожую. <laughs> То не вона. <laughs> Цілую, люблю, бувайте. До нових зустрічей. В неділю пляцок пекти не можна, його треба пекти в суботу, а в неділю вже їсти. Ми на Галичині. Якщо вам подобається наш контент, будемо щиро вдячні за лайк, підписку та коментар. Також будемо дуже радіти, якщо ви спробуєте спекти цей пляцок і таким чином відчуєте традицію.